Запрошені, будь ласка, беріть матеріали. За хвилину будемо розпочинати сесію. Дякую. Так, Христос народився. Шановні депутати, запрошені, присутні, на двадцять восьму позачергову сесію Рожнятівського селищної ради восьмого демократичного скликання прибуло сімнадцять депутатів. Згідно закону про місцеве самоврядування, дозвольте двадцять восьму позачергову сесію Рожнятівської селищної ради вважати відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, у світ
Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На двадцять восьму позачергову сесію селищної ради прибули заступники голови селищної ради, керівники відділів, установ та організацій. Є пропозиція, щоб розпочати сьогоднішню нашу сесію. Має ще пропозиції? Дякую. Лічильна комісія приступити до голосування.
Бардяк Мар'ян нема. Бакур Богдан. Бойчук Максим. Гуліватий Юрій. Гулянич Тетяна. Гуртак Тетяна нема. Дарвай Михайло. Дубина Сергій. Капустяник Володимир. Комар Богдан нема. Луко Оксана. Майборода Людмила. Михайлишин Тетяна. Лозар Ігор. Паламар Руслан нема. Е, Перепліта Володимир нема. Пецький Олександр нема. Рожко Ігор за, Рудий Микола. Третяк Люба нема. Тріш Віктор. Хімія Олег нема.